Всім привіт! тридцять перше число. Підсумки року, да. Каже Оксана з GROWEX, що все плохо. Печаль, тоска, прибутків немає. Вона права. Я, я піду в ту саму степь брехунів, видумщиців і тих, що ниють. М, Математика виробництва. Візьмемо, припустимо, послуги по комбайну. Е, Кожного першого квітня Клас піднімає ціну на запчасті. Просто так, бо вони хочуть. десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків фірма хоче заробляти більше. М, Від того якість не покращується, нічого іншого не стає, якість погіршується. Взяти от, ем, зерновий елеватор, я його купляв у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він стояв щось там під двадцять тисяч гривень. І він зносився, його знов треба поміняти. А сьогодні він стоїть тисячу євро. п'ятдесят тисяч гривень. Класно, класно. Це треба змолотити кучу гектарів. За той проміжок часу зноситься ще кілька вузлів, які треба купити. Економічно вигідно, вигідно. Ремень варіатора тоді стояв п'ятнадцять тисяч оригінальний, я купляв посилений. п'ятнадцять тисяч гривень був. Чи двадцять, щось там вісім. Ну, коротше, до двадцяти считаємо. Сьогодні він сорок, тридцять вісім, сорок, щось там таке во. Економічно вигідно? Вигідно. Ми кукурузу тоді молотили. Сьогодні ми молотимо її на п'ятсот гривень дорожче від, е, двадцятого, від двадцять першого року. Класно. Тобто ціни на запчасті виросли вдвоє. Наші м, поточні витрати виросли, а ціна, ну, вдвоє виросли. Да? Зарплатні фонди виросли, бо ж кожен хоче заробляти більше. А прибутки піднялися лише на чуть-чуть. Але це я брешу. Це я обманюю. Ніхто мене не слухає, хай. Е, про фінансову піраміду, да, Клас піднімає ціни кожного першого квітня, кожна фірма піднімає якийсь свій, якийсь свій період. Ці ЗЗРщики, хіміщики теж піднімають ціни, теж хочуть заробляти більше. Дорогі е, компанії, там Сингента, БАС, також у них є, знає, не знає. Е, не знаю чисел, не знаю нічого. По-моєму, першого грудня Сингента піднімає ціни. Принаймні на насіння. Точно першого грудня в них ціна росте. Прайс піднімається чи знижки пропадають. Ну, в общем. Е, від того якість товару не покращується, просто фірма хоче заробляти більше. Всього на всього. Фінансова піраміда, фінансова піраміда. Е, в двадцятому році New Holland шістдесят п'ятдесят стояв щось там типа п'ятдесят тисяч євро.
В двадцять першому, в кінці двадцять першого він стоїв шістдесят п'ять тисяч євро. Може, в доларах. Ну, считаємо, ну, в валюті, коротше. Не будемо вже, напевно, в доларах. І сьогодні він стоїть там щось там типу вісімдесят. Що покращилось? Що змінилось? Якість товару впала. Коли на нові, нові трактора, ну, в перших сто мотогодин міняють блока. Офігенно. Офігенно. Надійно, надійно, класно. Тобто трактор, виходить, виріс чуть не в два рази в ціні. Е, ціна на пшеницю, будемо так казати, умовно. Умовні ціни там дев'ять тисяч була перед початком повномасштабки, і сьогодні дев'ять. Виросла ціна? Виросла. Класна ціна, да, вроді би вал офігенний. По факту, що ти можеш купити за ті гроші? Для порівняння, в двадцять першому році, е, за, от в нас, в нашому об'ємі, пер-, площа соняшника, ми могли за зібраний соняшник купити два трактора Басак. Сьогодні з тої самої площі ми можемо купити пів трактора Басак. Ахуєнно. Ахуєнно. Солярка стала дорожча, орендна плата піднялася, бо ж якось воно має логічно бути. Е, податки щось там трошки виросли, будемо считати. Ех, Внутрішні дох-, внутрішні оці всі моменти виросли, розходи, да, там на поточні витрати так звані. Зарплата виросла, енергоносії виросли, доходи, по суті, не виросли. Ну, я, я дуже не люблю таких відосів, ниючих, як мене кум каже, кум постійно ниє, постійно ниє про ту Оксану. Ну, вона права. Якщо читати математику, то не фонтан зовсім ситуація. Надо щось з цим робити. Оптимізувати витрати, думати в економію, в підвищення врожаю, збільшення валу. Надо рентабельність вернути. Бо ситуація не, не, не фонтан. Ну, я відпов-, я дуже, дуже це, я щось брешу, вигадую. Джипи, крузаки, Б М В кожен рік купляють, всі, все хорошо, землю не віддають. Є в мене в оточенні одна людина, я з ним був дуже сильно сварився з цього приводу. Він каже, що ти по три тони соняшника зібрав, по двадцять тисяч продав, а що ти там заплатив? п'ять тисяч податків з усім орендної плати з гектара і все. Кажу, ша, порахуй. Стали ми з ним щитати. Орендна плата за, за землю, м, добриво, насіння. Получилося, е, півтора тонни соняшника пішло. Що, півтора тонни соняшника ти заробив? Кажу, чекай. Ти чим збирав? Ну, а він робив холдингу агрономом. Ти чим збирав?
Комбайни збирали, кажу, комбайни запчасті стоять. Та вони ламаються старі, їх треба поміняти. Кажу, ти знаєш, скільки новий комбайн стоїть? п'ятсот-сімсот тисяч євро. Ти маєш вкласти в той гектар соняшника ці, цю суму? Маєш. Е, зарплату агронома падає на ту суму? Падає. Зарплата бухгалтерії, контори, багато людей падає? Падає. Автомобіль твій служебний падає? Падає. Що тобі лишається? Ні, це не то, не сьо, я що взяв, та я би цей. Кажу, це ти так думаєш. А особливо цей рік показав, що не буває так просто, блядь. До мене вчора дзвонив одноосібник, влагу кукурузи зробити, кажу, ти що, блядь? Завтра сушка стане, будеш робити, або на зараз молоти, або на весну. Ти поїдеш мені молотити? Кажу, я не поїду, бо я вже комбайна розібрав. Мені треба дефектуватися, в мене дуже багато проблем. Мені треба зараз розбирати, зараз вести на реставрації. Є багатші, хай вони молотять. Я бідніший, мені хватить. Я не можу. Мені треба рухатись далі, бо я заштопорений, комбайн ще не прибраний. А мені вже треба розбирати. У мене розвалився варіатор, розвалилася коробка, все треба знімати, дефектувати, реставрації, замовлення, в общем. Ну, щоб якось рухатись далі, щоб замовлення зробити на запчастини зараз, коли можна їх взяти на чуть-чуть менші е, прайси, і то євро росте, там про менші ми вже не мечтаємо. Ціни, е, що це я порівнював? По-моєму, що той самий зерновий елеватор, якщо його замовлю, замовляти під знижку, під транш так званий, ранній заказ запчастей, зимою, півтора місяця доставка, він стоїть під тисячу доларів. А якщо взяти залишок на складі, який приїхав минулої зими, то так, фірма ж ще заробила на тому, він простояв, то він стоїть щось там, типу так п'ятдесят, а так щось тридцять вісім. Ахуєнно, ахуєнно. Тобто непонятно що. Я, я поняв, що я не, ну, в мене нема з чого брати оригінальний, придеться брати такий. І виходить за гроші, а не оригінальний там стоїть десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч. Ну, три, три неоригінальних виходять довше, чим один оригінальний, бо якості в оригіналі немає. Тому отака хрінь. Не нию. Розказую, як є, мені ніхто не треба мені вірити, я набрехав. Економіку рахувати не треба, я все набрехав. В общем, нічого не треба, все, до свидання. Як то кажуть, да? Я, я, я вигадую, всі крузаки купляють, я один брешу, розказую, сидю в хорошій машині. Тому всіх з наступаючим, нам треба дуже перемоги, миру, щоб це все блядство закінчилося, бо люди гинуть, люд... кому працювати немає, люди на фронті, люди інваліди, це печаль, тоска. Тому нам треба перемоги, миру, всім цього бажаю на найближчим часом.
Якось настроїтись на якесь хоч, хоч мізерне святкування, бо це нереально. Ти не можеш, ти розумієш, що робиться. В окопах там дуже класно святкувати, під обстрілами ще краще. Тому отак. Всіх, коротше, з наступаючим.